Сьогодні ми разом з вами проведемо обрізку наших троянд для пишного цвітіння та наростання нових бутонів. Що ми бачимо? Якщо ми бачимо, що наші троянди починають оцвітатися, не шкодуємо їх, проводимо обрізку. Для чого? Для наростання нових бутонів. Головною умовою є: обрізку проводимо над п'ятим листочком. Тобто три листочка, три листочка, шукаємо, де на троянді є 5 листочків, і над ним проводимо обрізку, не шкодуючи. Беремо іншу троянду, дивимося, знаходимо 5 листочків, ось вони у нас, над ними проводимо обрізку. Цим самим ми стимулюємо наростання нових бутонів. Тоді троянда буде пишніша і буде давати багато нових квітів. Так що користуйся та насолоджуйся все літо новими і новими трояндами.